М'ясо по-французьки – ідеальний варіант для запікання. Дуже ніжне поєднання, яке точно вам сподобається. Спробуйте саме цей рецепт та тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Нарізаємо м'ясо на шматки товщиною в 1 см. Беремо або свинячу вирізку, або биток. Також можна брати телятину або курячу чи індичу філешку. Відбиваємо з обох боків. Перекладаємо форму для запікання на дно і присипаємо сіллю та перцем. За смаком можна ще присипати орегано. Далі на сковорідку виливаємо олію, закидаємо цибулю, нарізану напівкільцями, і гриби. Постійно перемішуючи, обсмажимо 7-10 хвилин, щоб вони гарно обсмажились, але не пересохли. Перекладаємо начинку поверх м'яса. Далі викладіть нарізані дольки помідорів і відправляємо в духовку при 180 на 30-35 хвилин. Дістаємо м'ясо, присипаємо сумішю тертого сиру і моцарели та ставимо ще на 15 хвилин в духовку. І готово! Всім смачного!